Отця і Сина, і Святого Духа. Апостол Павло звертається до свого учня Тимофія з настановою, що Тимофію треба робити на своїй катедрі при відсутності вчителя. Павло згадує про вік учня з ремаркою, що нехай ніхто не гордує твоєю молодістю. Тимофію на той час вже було більше ніж тридцять років, і, якщо я правильно пам'ятаю, про це якось я детально розповідав в одній із своїх минулих промов. Він здавався юним, бо він був вже поставлений єпископом і мав наглядати за пресвітерами, які е, могли бути віком старші від нього і могли мати до нього через це недбалість за його молодість. Це зараз ми вже звикли до того, що серед нас можуть бути дуже компетентні і освічені люди, які молодші від нас, і це прекрасно, і це нормально. Але в той патріархальний час подібний факт міг стати перепоною для усього служіння Тимофія. Тому Павло йому і нагадує, щоб нестачу сивих волосин Тимофій компенсував силою духу і гідною поведінкою. Після рукопокладення священника зараз архієрей вручає священнику новий наперсний хрест, який священник має носити на позір поверх усіх своїх риз. І на зворотній стороні цього хреста завжди є гравіювання оцих слів сьогоднішнього уривка, які ми почули. Будь взірцем для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті. У слові, себто бути зразком, у правильному вживанні дару слова, яке має бути виразом істини, виразом наших внутрішніх чеснот, якими Бог нас наділив. В житті, себто в поведінці, у соціумі, ми маємо не якось агресивно вирізнятись, а мати той рівень порозуміння, який би нам дозволив проповідувати Слово Боже просто своєю поведінкою, просто своїм перебуванням поруч разом із іншими людьми. В любові, себто в щирості, в порозумінні, в співчутті і в лагідності, в дусі, себто в постійному, постійній присутності Духа Святого з нами, який є каталізатором чеснот всередині нас, а не якогось там псевдоблагочестя чи показушної екзальтації, вірі, себто в її сталості і впевненості в цій нашій вірі, в чистоті, в намаганні рухатись до ідеалу, в постійній праці над собою, у вдосконаленні себе внутрішнього. Апостол Павло повчає Тимофія далі, займайся читанням, наставлянням, повчанням. Не занедбуй дарування, яке перебуває в тобі. Звісно ж, по відношенню до Тимофія це означало постійне вдосконалення його пастирських, архіпастирських на той час навичок. Можливо, молодий єпископ ставився до себе із великою самокритикою і заниженою самооцінкою, але його наставник наголошує на отриманому дарі і необхідності його постійно підживлювати. Звісно, цей уривок адресований священству автором, та й взагалі послання до Тимофія називається пастирським, згідно з адресатом отримання цього послання. Але якщо ми відкинемо факт священства адресата, то хіба то не є добре повчання для всіх нас? Займайся читанням, каже Павло. Давайте згадаємо, що ми востаннє читали. Хай це буде якась книга недуховного змісту, хай це буде якась художня, наукова, публіцистична, хай буде це навіть не друкована книга, хай це буде книга електронна або аудіокнига, або якийсь цікавий освітній підкаст. Немає різниці. Не занедбуй дарування, яке перебуває в тобі, каже Павло. У нас є зараз дуже широкий спектр для вдосконалення самих себе, як в духовному, так і в соціальному сенсі. Коли ми востаннє відкривали для себе щось нове в музиці, в образотворчому мистецтві, коли ми востаннє з вами відвідували якісь музеї або галереї, щоб роздумувати над предметами старовини або над сенсом якогось нового для нас мистецтва. Звісно, ми можемо та й знаходимо собі мільйон відмовок, чому ми це не робимо. Але ж апостол нам сказав, не занедбуй дарування, яке перебуває в тобі. Ми ж начебто хочемо чогось досягти в духовному житті. Тож нехай допоможе нам Бог в цих потугах до вдосконалення себе, у втриманні цих дарувань, примноження їх по мірі можливостей, звичайно ж, кожного з нас нести апостольське служіння проповіді просто своїм життям, користуючись тими чи іншими даруваннями, яких, я впевнений, в кожному із нас є безліч. Тож давайте спробуємо змахнути той шар пилу з наших чеснот, який заважає показати щиру душу християнина і освіченого, свідомого громадянина. Амінь.